Вам уже 9 чоловік якраз.
В связи с тем, что депутатов у нас, к сожалению, нет в нужном количестве, 18 человек нет, у громади є пропозиція до міського голови.
10.
Так як депутати наше питання про розірвання договору оренди землі на будівництво БіоТЕС 8,6 МВт голосувати не хочуть, так і є. Ми вимагаємо від міського голови, який каже, що від нього це не залежить, він наш міський голова, ми його обирали, він повинен захищати наші права і законні права. Конечно. Тому вимагаємо від Ігоря Вікторовича написати заяву в поліцію на незаконне будівництво і заяву до суду на розірвання договору оренди землі.
Вот, по незаконному строительству, ну, все знают, мы обращались, и сегодня есть решение ГАСКа о том, что строительство начато незаконно.
Він не знає.
Выписан иск, выписан штраф, который сегодня оплачен, 720 тысяч.
На державній мові, будь ласка.
Хорошо, ну, напишу еще раз заявление, ради бога.
Не хорошо, добре.
Оштрафувала ДАБІ, при чому тут да, поліція?
Хорошо, давайте лист. Напишу, я обещаю, напишу еще раз.
І просимо опублікувати це в пресі, да.
Поліції, будь ласка, і у нас ще є факт.
Треба було сказати, і опублікувати в пресі ваше.
Вчора ми разом з Стоп Корупція, тут є кореспонденти, перебували на цьому незаконному будівництві. І я останній раз там була на початку вересня з так званою робочою групою, яка була створена за вашою ініціативою. І коли ми були на початку вересня, ми бачили там, що проритий рівчак, ну це він був десь метрів 15-20, і на території, яка не належить чи не надавалася в оренду, скажімо так. Коли ми віддавали оцю територію, яка має площу 4,1 гектара, товариство з обмеженою відповідальністю інвестиційна компанія «Енергоальянс», а потім вони передали в суборенду, да? То ця територія знаходиться під забором фірми «Ерідон», там, де торгують мінеральними добривами.
Алло.
І от що ми побачили?
Ну, говорите.
Тоді я на початку вересня вказувала на те, що риється рів такий.
Нет, еще там откосы надо делать, двери вставлять.
Я сказала, що, напевно, готують під фундамент забору. Вчора, коли ми туди з'явилися, цей рів уже не 15-20, як тоді його не перевіряли, навіть ваша так звана робоча група не надала значення цьому.
Еще дней 10 это точно. Там двери на изготовление еще.
Це ті, які з'ясовували тоді, чи є самозахват землі, розумієте?
Я понял.
І сьогодні, чи вчора, коли ми там перебували, ми викликали поліцію, зроблена І ця земля належить до комунальної власності, вона не надавалася в оренду, і рів цей вже длина цього рову становить 69 метрів.
Спасибо вам. Ага.
Розумієте? Там готують робити забор. Ваш заступник, який є два в одному, представник виконавчої влади Степура і також депутат, який представляє людей наших, да? Він сказав, в цьому нема нічого, він не бачить нічого в цьому. По-перше, тут він людям що говорив? Якщо він побачить хоч одну ознаку будівництва, він перший проголосує проти цього за розірвання договору оренди. Є ознаки будівництва? Скажіть, будь ласка.
Смотрите, вчера выезжала группа, ну, в составе Сергея Андреевича, заступника Баглая Александра Николаевича.
Да.
Да, ну давайте, Сергей Андреевич, да.
Сергій Андрійович, я хочу почути від міського голови відповідь, будь ласка. Не надо, я сам отвечу. Ігор Вікторович, дайте питання, чому на землі, яка належить до комунальної власності, не надавалася в оренду, розпочалось будівництво фундамента під забор.
Светлана Владимировна, смотрите, у вас есть там группа активистов, которые следят за тем, чтобы там не возобновилась строительная работа, не возобновились.
Правильно.
А це як ви поясните, що
Так а вы на что?
Вы...
16 чи 20 метрів там 60.
Откуда взялась там траншея? Откуда она взялась? Люди, рабочие выходили, увидели, что...
Які робочі?
Ну, давайте...
Кроты вырыли.
Там є, видно, що там їздили ознаки проїзду, колеса, не дивлячись на
Ну, ко мне какие вопросы? Я не могу понять.
Ігор Вікторович, ми розуміємо вашу позицію.
Да.
Зараз вас громада вимагає написання заяви в поліцію стосовно і
Я напишу, я сказал, что хорошо. Что еще писать?
друге, заяву запрошуйте зараз сюди вашу юридичну службу, яка також утримується на кошти громади. І зразу тут готуйте заяву до суду на розірвання договору оренди, тобто припинення права користування земельною ділянкою.
Правильно.
Людям набридло те, що ви переводите на депутатів, начебто вони у вас не карманні і не керовані. Ну вибачте, вас люди також обирали, і ви представляєте людей, і маєте право підпису, і маєте повне право звернутися до суду, раз ваші депутати не голосують, будь ласка, задовольніть прохання громади.
Хорошо, смотрите. У меня, к сожалению, нет юридического образования, поэтому по второму вопросу, пожалуйста, подготовят юрист, если подготовят иск, я его подпишу.
Тут образование не надо.
Я еще раз говорю, я его подпишу.
Не надо образование. Надо мозги иметь.
Пожалуйста,
Будемо чекати?
Світлана Володимирівна, ну ви ж знаєте, як готовляться іски. Ну це не один час. Треба, щоб подати заяву до суду, треба пакет документів.
Скільки, 5 років вкладував чи ні?
Ну ви ж це розумієте. Якщо заяву в поліцію написати, це ось, ну там 10, 2 хвилини, 5 хвилин, там я не знаю скільки, то пакет документів до суду це не один день. Якщо ви хочете, щоб він був дійсний, це по-перше. А по-друге, за яку ви кажете канаву?
Порви договор на землю.
Якби туди заїхав, його ж не вночі копали, ні? Не так думаю. Якби туди заїхав хоч один би там механізм, трактор, екскаватор чи щось, та там би був, вибачте за слово, такий слід. Розумієте? Не треба з одного на друге перекладати.
Скільки років вам надо?
Ну це не залежить від мене. Ну а як? Ну я можу дитину свою, привезти або когось там. Дров, ну не чужих людей. Це порушення закону. Не двері блокувати, не двері блокувати, а когось притягувати. За ногу, за руку.
Хорошо. Я понимаю, я понимаю, о чем речь идет. Значит, еще раз. Я вчера лично подъезжал в час дня на объект и смотрел, о чем шел разговор. Значит, Светлана Владимировна в данном моменте вводит всех в заблуждение. Это я вам
А ти не заводиш?
Потому что данная канава еще месяц назад, когда наша рабочая группа, или как она говорит, так звана, куда она в состав входит тоже.
А ты ходишь?
Мы когда выезжали, мы видели четко эту канаву. После этого мы говорили о том, что если там будет хоть одно движение с техники или выполнение, еще раз говорю, это неправда. Это неправда. У нас есть в нашей комиссии, в нашей рабочей группе есть видеоматериал, который может показать, и посмотрите сами, наличие этой канавы, которая была. За те моменты, которые связаны и с рытьем канавы, и с тем, что они там натворили, и начали стройку, значит, у нас Приднепровская ТЭС наказана. Все однозначно. После вмешательства ГАСК никто, повторяю, там ни одна единица техники не появлялась.
Все. Хорошо, хорошо, хорошо. Я понимаю.
Сергій Андрійович! Сергій Андрійович!
Я
Шановна громада, лукавства пана
А ви в якій ви країні живете?
в Україні.
Сокури ми вже давно з вами звикли.
А чого ви тоді не розмовляєте державною мовою, коли вас просять?
Зараз він вам буде тут кричати і доводить, що не було тієї
Я не поняв, не зрозумів те, що ви мені сказали.
Добре, я підійду і тобі все
канави, була вона там
Ні,
розкажу.
15-20 чи вона була.
всім. Он людина сидить
Зараз вона
Я
теж не зрозуміла.
69 метрів.
понимаю, я понимаю.
Тоді зніміть флажок, якщо ви живете в Україні.
Ми там живемо, можете піти подивитися.
Вот это не флажок, родной. Вот когда ты станешь депутатом, тебе вот такой вот знак дадут.
Підождіть. Я вас не зрозумів, балакайте зі мною українською мовою.
Все, я тоже тебе не зрозумів.
Не зрозуміли?
Я тебе не зрозумів. Тебе. Про що ти кажеш?
Балакайте, будь ласка, українською мовою.
Я балакаю з тобою українською мовою. Ти мене...
О, а чому ви за мікрофоном не балакали державною мовою, яку вас просили?
Добре, добре, все, я зрозумів, я зрозумів.
Добре, балакайте, будь ласка. Я за цю мову воював, а ви тут сиділи поки.
Товарищ, я живу на девятом этаже, первый дом от того объекта.
Жопи свої гріли.
Работы продолжаются сейчас ночью. И вот эту канаву они роют ночью.
Ще.
Там стояла одна техника, которая вот это рыла там котлован. Потом она долго стояла. Когда перекрыли дорогу, блоки положили, она стояла, стояла, потом она исчезла. Сейчас ее там нет, но ночью идут там работы. Не каждую ночь, не каждую ночь. Технику где-то прячут. Вот подсказывает человек, что эта техника стоит в сельхозхимии, рядом, во рядах.